Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про будинки, з яких частин вони складаються, які вони бувають та хто їх будує. Погляньте на цей будиночок, з чого він складається? Давайте разом назвемо ці частини. Це фундамент, стіни, дах, вікна та двері. Малятка, а як ви гадаєте, з чого можна збудувати будинок? Будинок можна збудувати з дерева, з цегли, а також каменю. Давайте розглянемо сільський будиночок. Його будують як з дерева, так і з цегли. Він може бути одноповерховим і двоповерховим, і в нього є віконечко. А як ви гадаєте, для чого потрібні вікна? Так, через віконечка в будинок потрапляє сонячне світло. А вхід в такий будинок називається ганок. А тепер давайте поглянемо на багатоповерхівку. Як ви гадаєте, чому вона так називається? Так, тому що в ній багато поверхів і може жити багато сімей. Будують їх з цегли і бетонних плит. І окрім вікон, в них є балкони. А для чого потрібні балкони? Так, люди виходять на балкон, щоб подивитися на вулицю, а ще на балконах вирощують квіти. Вхід в такий будинок називається під'їзд. Давайте з вами пограємо і порівняємо одноповерховий і багатоповерховий будинки. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому? Так, багато. Багатоповерховий будинок широкий, а одноповерховий вужчий. У багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому? Правильно, ганок. Одноповерховий будинок побудований з дерева, а багатоповерховий з бетону. Молодці, малятка! А тепер спробуйте відгадати загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто ж тут стіни мурував, нам будинки збудував? Здогадалися? Так, це будівельники. А ще їм допомагають архітектори та інженери. Адже щоб побудувати будинок, треба спочатку уявити, який він буде, спроєктувати його, зробити розрахунки і тільки потім починати будівництво.
Дуже важливо, щоб всі будівельники працювали злагоджено і дружно. Тільки тоді будинок буде будуватися швидко і якісно. На будівництві людям допомагає спеціальна техніка. Це вантажівки, бетонозмішувачі, різноманітні крани і багато різних машин. Вони будують будинки і одноповерхові, і багатоповерхові. Ви, малята, також можете перетворитися на будівельників і побудувати власний будиночок з кубиків або конструктора. Дякую вам за увагу! Бережіть свій дім!